Ну і після безсонної ночі парламент таки проголосував довгоочікуваний закон про мобілізацію. Чи перемога це, чи зрада, ну, враження двояке, зважаючи на те, що забрали важливу поправку про демобілізацію, а також багато правок колег, які працювали, колег в парламенті, які працювали впродовж двох місяців. Так це чи ні, говоримо із депутатом Верховної Ради Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну так скажіть, яке ваше враження від того, що сьогодні відбулося в парламенті, бо, на нашу думку, якось поправки і пропозиції депутатів були, м'яко кажучи, не зовсім враховані.
На мою думку, був прийнятий поганий закон, тому що в ньому не, про... не враховані декілька дуже важливих речей. В першу чергу, це е, визначення терміну служби, тобто право на демобілізацію тим, хто відслужив певний термін. Я дуже давно обстоюю цю тему. Перший законопроект на цю тему Верховну Раду подав саме я ще в березні минулого року. З тих пір підіймаю це питання. Воно дуже важливе і для діючих військових, і їхніх родин зі зрозумілих причин, тому що вони хочуть знати, коли вони повернуться додому. І, вибачте, навіть ув'язнені знають, коли вони повернуться, а наші військові ні. Але це важливо і для тих, кого можуть мобілізувати, бо вони теж хочуть знати, а скільки ж їм служити. І очевидно, що те, що зараз у нас вхід є, а виходу немає з військової служби, дуже серйозно демотивує людей. Тому це важливе питання, і були надії, що в цьому законі ми зможемо їх врегулювати. Автором його є уряд, і уряд пропонував тридцять шість місяців, а потім окреме рішення ставки. Я намагався, там, на мою думку, тридцять шість місяців – це задовго. Крім того, окреме рішення ставки, воно робить цю ситуацію такою, що невідомо, коли, як воно буде. Тому намагався це виправити, але в кінцевому рахунку більшість просто вирішила взагалі прибрати цю норму і прибрати будь-яку згадку про будь-які терміни служби. Фактично це таке, ну, закріпачення військових повне. Я дуже цим і обурений, і засмучений, тому я за цей закон, звичайно, не голосував. Ну, там є інші речі дуже сумнівні, але це для мене було головне. І, на жаль, буквально там в останню мить ми намагалися, і правка, якою можна було її там повернути, але з перевагою в два голоси вони таки набрали голоси для того, щоб її повністю виключити з тексту закону.
Угу. А як це відбулося? Тому що я зрозумію, що вчора е, напрацьовував парламент, ну, цілу ніч ми спостерігали за тим, що невелика кількість депутатів, які сиділи, і стоси правок, які винесли у стіни парламенту. Е, але Погоджувальна рада дуже багато правок, які начебто погодили на вчорашній день, на голосування в залу парламенту не зайшла.
Ну, дійсно, вчора засідання завершилось о першій сорок п'ять ночі, і в залі було присутньо близько тридцяти депутатів, я був до кінця. На жаль, депутатів розійшлися ще задовго до того, вже ввечері була дуже невелика кількість.
Вони, напевно, знали, вони, напевно, знали, яке буде кінцеве рішення.
Ну, напевно, але, можливо, вони просто нехтують своїми обов'язками. Я розумію, що шістнадцять годин засідання – це непросто, але все-таки це було перше засідання в квітні всього лише. І мені здається, можна було якось напружитись і вже за, за один десять днів один раз попрацювати. Знаєте, якщо наші військові будуть так виконувати свою роботу, то ну, України немає майбутнього, а от депутати собі дозволяють. Думаю, що це неправильно. От, ну, але ну, маємо, що маємо, прийняті такі рішення. Є певні позитиви в цьому законі, о них треба сказати. Для мене це теж важливо, бо я теж давно за цю тему борюся. Це право на демобілізацію для інвалідів, причому всіх груп, тому що в нас сьогодні навіть інвалід першої групи не може звільнитися на цій підставі з лав Збройних сил, з військової служби. Тому це важливо і це плюс. І я вітаю всіх наших військових, хто є особами з інвалідністю, їхньої родини, що вони зараз мають таке право. Чи, чи користатися їм чи ні, це їхнє вже діло, але право вони таке отримали. Також таке право отримали військовослужбовці, які пройшли полон. Теж, я думаю, зі зрозумілих причин, після того, що вони пережили, деяким дуже складно далі служити. І це теж речі, які можна зрозуміти. І давно треба було це зробити. Також з мотивації залишилась, там запускається іпотека для військових, це добре. Також ми окремою постановою, тому що, на жаль, з закону це прибрали, це теж, до речі, для мене було одне з питань. Значить, всю грошову мотивацію з закону, ну, основну прибрали, доплати сімдесят тисяч тим, хто на нулі, і десять тисяч всім. Вже після голосування закону окремою постановою ми проголосували доручення уряду все-таки ці сімдесят тисяч ввести. Сподіваюся, що уряд, напевно, завтра це розгляне і завтра все-таки таке рішення винесе. Однак, повторюсь, фактично закон, від якого ми очікували, що він, розумієте, коли ми говоримо про мобілізацію, це не має бути тільки примус, це не має бути тільки батіг, це має бути і певний пряник, і певна мотивація, і бонуси. На жаль, з бонусами в цьому законі погано.
Ну і як, як тоді мотивувати людей, які мають піти, замінити тих хлопців, що на передовій? Ну, закон і те, що сьогодні читаємо, те, що чуємо, насправді закон розколов суспільство і, чесно кажучи, добровільна і така мирна мобілізація, мабуть, що не відбудеться. А щодо закону про демобілізацію, цю правку, яку винесли з закону, Коли вона буде, чи було якесь обговорення, бачення, коли будуть розглядати окремо це?
Та ну є слова Міноборони, що начебто такий законопроект буде підготовлений. Я в це не вірю. Ніякого сенсу, нащо зараз прибирали це. Ну от могли, там я подав низку пропозицій, вісімнадцять місяців служби. Окей, не хочете вісімнадцять, тридцять шість, але давайте хоча б один день на нулі рахувати за два. Ну, бо є різниця, військовий під Авдіївкою чи під Ужгородом. А, окей, не хочете так, ладно, вже тридцять шість, але без жодних рішень ставки. Ну хоч щось. Врешті-решт вони не дали ні, нічого. Тому сподіватися, що зараз вони так, так, такі зусилля доклали, щоб це прибрати, а потім зараз вони зроблять якийсь окремий закон. Я в це не вірю, чесно кажучи. Може, з'являться якісь норми щодо ротації, це теж я давно подавав такий законопроект, окремо подавав правки до цього закону, їх теж всі було відхилено. Ну, може, хоч по цьому буде якесь зрушення, побачимо. Але, ну, таких сподівань, відверто скажу, сподівань мало, але буду далі боротися, що можу сказати. Я виступав в Верховній Раді перед Новим роком, перед Різдвом і сказав, що головні завдання, які там я перед собою ставлю, це демобілізація строковиків, інвалідів, полонених. І, як ви бачите, ці три завдання вже виконані. Доплати військовим, ну, певною мірою щось починає рухатися, але з цим складно. От. Ну і демобілізація – це ключове. Тому я руки опускати не буду, буду намагатись шукати шляхи і якось все-таки ці питання підіймати.
Давайте ще поговоримо про бронювання, про броні. А, так, оце що було...
Про цирк і розведення верблюдів?
Так, так.
Ну, що я можу сказати? Ну, в цьому законі про бронювання нема нічого і не має бути. Бронювання – це Кабінет міністрів має визначати. А сподіваюся, що Кабінет міністрів припинить цей, в прямому сенсі слова, цирк з бронюванням як критично важливих підприємств пересувного цирку, телемарафону, підприємств по виробництву суші чи ще щось таке, що ми бачимо в їхніх рішеннях, паприки і так далі.
Паприки.
Тому, ну, тут сподіваюся, що тут вони все-таки це припинять, бо це ганьба і це людей дуже напружує. Окреме питання, хочу сказати, багато людей там обурюються, що от побачили в тексті закону бронювання двох помічників народного депутата.
Угу.
Хочу сказати, що насправді це було і до того, просто люди якось про це не знали і не говорили, не знаю чому, але це було. Я зі свого боку жодного разу жодного помічника не бронював і робити цього не збираюсь, звичайно, тому що вважаю це неправильно. Але, да, така можливість була, зараз вона ще й закріплена законом. Ну, от таке бронювання дивне.
І ще одне питання важливо, це стосується вже органів місцевого самоврядування. Міські голови, старости, які не зараз не так, повинні забезпечувати, не сприяти мобілізації, а забезпечувати. Ну, це викликало вже, я вам скажу, після сьогоднішнього голосування викликало вже таку дуже хвилю обурень серед е, місцевого самоврядування Львівщини.
Ну, що я вам можу сказати? Можу сказати, що це одна з причин, чому я за цей закон не голосував. Я теж вважаю, що в кожного своя робота, місцеве самоврядування, які в нього важелі місцевого самоврядування і взагалі, чи, чи це робота місцевого самоврядування. Ні, я так не вважаю. Тому, ну, але маємо, що маємо, такий закон прийнятий.
Угу. І, і ще на завершення, пане Олексію, чесно вам признаюся, що з вашого тіктоку сьогодні див, транслю... дивилася трансляцію пряму. Так, ось у нас є фотографія з вашого телеграм-каналу, так. У мене питання просто як представника медіа, а коли журналістів повернуть у стіни парламенту? Бо мені здається, що присутність медіа якось тримає в тонусі наших обранців.
Мені здається, що «Слуги народу» вирішили створити мені ексклюзивний контент, щоб тільки я міг це показувати. Ну, насправді, це не смішно, я давно підіймаю цю тему.
Це не смішно.
Я, власне, і почав ці трансляції, щоб продемонструвати абсурдність того, що зараз Верховна Рада не транслюється, журналістів не пускають, пояснення, ну, просто жалюгідні якісь, безпека, вся країна живе в тій безпеці, яка є, ну, буде повітряна тривога, пішли в сховище, ну, хто хоче, пішли, хто не хоче, не пішли. А, все. Чому Верховна Рада має якось жити інакше, ніж живуть всі інші? І мої трансляції демонструють, що хоч сьогодні, наприклад, під час, на початку засідання був і головком, і начальник Генштабу, і міністр оборони, і шістнадцять комбригів, до речі, це окреме питання, абсолютно дике. Я дуже поважаю всіх наших військових, тим більше наших офіцерів, комбригів, серед них є Герої України. Але я не розумію, нащо їх привезли в Київ. Ви їх привели в сесійну залу, посадили, представили, потім вони встали через десять хвилин і пішли, не сказавши ні слова. І сказали, що їх для цього зірвали зі фронту, з фронту, а зараз вони поїдуть назад на фронт. Так вони відповідальні, кожен з них, за декілька тисяч життів. А, і нащо це було робити, оце кіно і оці движення? Я абсолютно, ну, не зрозумів цього. І, і мені здається, що хтось загрався в якісь такі, ну, політичні речі. От, так от, але навіть коли, ну, ця трансляція транслювалася, якось, ну, нічого не відбулося. Не полетів там міг, кінжали, там все інше. Ну, повторюся, але навіть якщо полетів, то пішли б в сховище, які проблеми. Тому е, я вважаю, що має Верховна Рада бути відкритою. Для цього, власне, роблю більше за всіх народних депутатів. Тут можу сказати без зайвої, е, знаєте, скромності, що я для цього роблю найбільше, бо я транслюю це в Тіктоці, в Ютубі, інформую людей про те, що відбувається. І я думаю, і я бачу, в мене завчора там сотні тисяч людей це подивилися. Значить, людям це цікаво, люди хочуть це бачити.
Та звичайно.
Ну, ну так а чому тоді люди мають це бачити через мій TikTok, але не бачити це на телеканалі Рада, який коштує сто сімдесят мільйонів гривень платникам податків? Тобто мій TikTok не коштує нічого нікому. А канал Рада коштує сто сімдесят мільйонів гривень нам всім. Ми всі разом скидаємось на нього. А що він показує? Що завгодно, крім, крім засідань Ради? Або показує їх в запису вночі, як кіно для дорослих? Ну, я не розумію цього.
І будуть мати бронь ще до того всього.
А ще окрема історія, да, зате вони там заброньовані.
Так, це, це насправді не дуже весело. І добре, що ми хоч так, хоч Юлію Володимирівну побачили живу, <laughs> живу і здорову. Та.
Живу, да.
Да, і побачили. І побачили, насправді, якщо комбригів із передової привезли, щоб вони посиділи, показалися перед очима наших сонцесяйних депутатів, то чому депутатів не заставила провладна партія, монобільшість всіх бути присутніми вчора під час цього нічного засідання і обговорення?
Сто відсотків, абсолютно. Абсолютно з вами згоден. І я це говорю. До речі, щодо Юлії Володимирівни, ну, правда є правда. Сьогодні вирішальні два голоси за те, щоб забрати демобілізацію, дали два голоси від «Батьківщини».
Угу.
Абдулін і Бондарєв. Це вони так набрали голоси. Ну, тобто, «Слуга народу», О П З Ж, частина депутатів оцих мажоритарників з груп і два депутати від «Батьківщини» стали їхні голоси вирішальними. На жаль.
Ну, так, на, на, на жаль, ну, нічого, нічого дивного, нічого нового абсолютно. Це очікувано. Сподіваюся, що передайте вашим колегам, що ми хочемо бачити різні точки зору від об'єктивних медіа, незалежних медіа, які би спостерігали за тим, як працюють народні обранці, приймаючи такі, такі важливі закони в цей такий складний час.
Передам обов'язково.
<laughs> Так.
Дякую вам дуже.
Дякую, дякую вам, пане Олексію.
До побачення.
До побачення.